Зараз немає електропостачання по всьому місту, але нам вдалося частково відновити водопостачання, так, з пониженим тиском, але водопостачання частково в місті є, і ми працюємо над тим, щоб нарощувати водопостачання, темпи для того, щоб люди мали можливість набирати воду. Крім цього, хочу сказати, що ми сьогодні випустили на лінії наші автобуси, муніципальні, до речі, автобуси, які замінили частково електротранспорт, який знеструмлений, метрополітен, який зараз не працює. Відчинилися всі пункти незламності, і там дійсно можна підзарядити свої гаджети, телефони, є там їжа. Крім цього, працюють наші пункти, які роздають безкоштовно їжу. Я нагадаю, що вони працюють вже більше року, і ми маємо певний досвід, і люди користуються, бо кожного дня практично сорок тисяч мешканців користуються цією послугою, і сьогодні буде більше користуватися цією послугою. Крім цього, хочу сказати, що сорок тисяч абонентів у нас зараз з теплопостачанням, бо у нас були такі можливості, ми готувалися до, до таких викликів і змонтували модульні котельні, які сьогодні працюють. Так, дійсно працюють наші енергетичні служби, тепло, тепловики, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб якнайшвидше, так, на, на жаль, не все залежить від них, але заживити систему енергопостачання міста Харкова. Тому, знаєте, хочу сказати, всі комунальні підприємства працюють, все будемо робити для того, щоб усунути ці жахливі руйнації, які є по енергетичній мережі. І, звісно, якщо казати, то дійсно нам потрібно закрите небо над містом Харковом, нам потрібні новітні системи протиповітряної оборони, і це б унеможливило то, що коїться.